Український фонд соціальних інвестицій – неприбуткова організація, яка вже 16 років підтримує найменш захищені верстви населення. Ми інвестуємо кошти міжнародних донорів у місцеві громади, згуртовуючи їх, навчаючи новим підходам. Завдяки роботі фонду відремонтовано 713 шкіл та дитячих садків, 249 водогонів, 80 клубів та бібліотек, 75 медичних закладів. Український фонд соціальних інвестицій об'єднує людей для вирішення нагальних проблем місцевих громад. Більшість проєктів фонду впроваджуються переважно у сільській місцевості та маленьких містах, там, де проблема бідності українців є дуже гострою. При впровадженні проєктів на рівні громад фонд приділяє особливу увагу сучасним технологіям енергозбереження та енергоефективності. У своїй діяльності ми керуємося найкращими світовими практиками прозорості, які були розроблені експертами Світового банку та фахівцями з країн Європейського Союзу.